Старшина почала збиратися і переглядати гадяцькі пакти, умови про федераційну спілку України з Польщею. У Києві шістнадцятого жовтня тисяча сімсот шостого року Мазепа знову отримав листа від Дольської і короля Станіслава. Прочитавши його, Мазепа пильно подивився на Пилипа Орлика, взяв розп'яття з часткою животворящого хреста і сказав: «Я кличу всемогутнього Бога за свідка і заприсягаюсь, що не ради користі своєї, не ради високої пошани, не за багатства, а для усіх вас, що під урядом моїм та регіментом єсти, і для жінок і дітей ваших, заради матері нашої, бідної України, хочу я за поміччю Бога зробити так, аби край рідний не загинув ні під Москвою, ні під шведами».